B M W X сім M шістдесят з найпотужнішим двигуном, автомобіль двадцять четвертого року, але звук вихлопної системи зовсім не співпадає з зовнішністю автомобіля і його комплектацією. Слухаємо, як працює вихлопна система по стоку. Ну, ви розумієте, що ніяк вона не звучить. А тепер слухаємо, що зробили ми. Я думаю, що різниця очевидна. Система складається з блока керування, а також одного високочастотного і двох низькочастотних динаміків. Блок керування отримує з автомобіля дані про оберти двигуна, емулює звук вихлопної системи і передає його на всі ці динаміки таким чином, щоб ви не змогли відрізнити справжній вихлоп від того, що ми робимо. Високочастотний динамік відповідає в першу чергу за простріли, низькочастотні динаміки дають звук в цілому.
Давай ще раз.
Керування системою відбувається з допомогою мобільного додатку або кнопками на кермі. У нас є можливість міняти звуки, міняти гучність звуку, налаштовувати простріли в автомобілі, а також банально вимикати систему, коли ввечері ви під'їжджаєте, наприклад, до свого будинку для того, щоб не будити сусідів і ніхто не бажав спалити ваш автомобіль. Дана система є відносно універсальною, її можна переставляти на ваші майбутні автомобілі, які ви собі придбаєте, якщо будете продавати свій автомобіль, на якому вона стоїть. Для цього потрібно буде тільки її переналаштувати і програмно закодувати під потрібний нам автомобіль. Тому, якщо ви є власником сучасного автомобіля, але вас на ньому не влаштовує звук вихлопної системи, при тому ви не хочете втручатись в оригінальний вихлоп, ви не хочете витрачати багато часу для того, щоб його переробляти, не хочете мати ніяких проблем з гарантією, звертайтеся до нас в компанію Lux Autotech, ми зможемо встановити вам дану систему в будь-якому місті України. А якщо ваш бізнес пов'язаний з тюнінгом автомобілем або з додатковим обладнанням на автомобілі, в нас є чудова дилерська пропозиція, і ми чекаємо вас як нашого партнера.